Сьогодні в мене відео про соняхи. Соняхи декоративні. Мабуть, ви всі бачили ось такі пачечки. Сонях декоративний, він продавався і в Аврорі, і в АТБ, і повинен бути зростом 60-80 см. Але в мене вимахав ось такий під 2 метри. Хоча не весь, через один. Ось цей, наприклад, красунчик, букетний, бо в нього з пазух листячка пішли дітки, і стоїть такий красень з маленькими соняхами. А ці, ну, просто гіганти. Виглядають як звичайний сонях. Головки вже опустили важкі. Цей, он, височенний, точно, метрів 2.
А ось за парканом з тієї ж пачечки вже більш-менш схожі на сортові. Спочатку вони ось такі, наче пусті, пелюсточки з'являться згодом, а може й залишиться ось таким. А внизу росте такий малюк, маленький і чепурненький, дуже гарний. Лише деякі рослинки мали сортові ознаки. Ось такі набиті махрові голівки. Інші або ж зовсім малесенькі, або величенькі, понад 2 метри висотою. Тож, купляючи пакетик, треба знати, що не всі виростуть такі, як хотілося б. Можливо, це від цього саме виробника така особливість, а можливо, це тому, що не завжди сортність передається через насіння. А ще в мене сталося просто неймовірне відкриття. Виявляється, що я за все своє життя, а це на секундочку 46 років, і я жодного разу не нюхала соняхи. Мені навіть на думку не спадало, що вони пахнуть. А вони пахнуть ось такі, ще не розпущені. І пахнуть просто неймовірно. Це такий теплий, сонячний, літній, медовий аромат. Він легкий, ненав'язливий, дуже солодкий і приємний.
Тож, якщо ви, так як і я, ніколи не нюхали і не знаєте, який саме аромат у соняха, обов'язково це зробіть цього прийдешнього літа. Я думаю, вам сподобається. Тільки потрібно встигнути до того, як повністю сформуються насінинки, інакше того аромату вже не буде. А пахнуть, до речі, всі – і махрові, і звичайні соняхи.